Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та Л-метилфолату.
У Вишгороді на Київщині ліквідують наслідки російського удару. Ворог атакував місто дронами. Одна людина загинула, ще 19 містян поранені. Є чималі руйнування людських осель. Про все докладніше розпитаємо Олексія Данчина, голову Вишгородської районної адміністрації. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Тож, яка кількість жертв і поранених на тепер і в якому стані постраждалі? Скільки серед них дітей?
Четверо дітей. В принципі, ви дали повну інформацію щодо кількості поранених, і, на жаль, одна людина загинула. Але зараз всі інші люди перебувають в безпечному стані, в критичному стані не перебуває ніхто, ніхто не перебуває в реанімації.
А на якому етапі ліквідація наслідків? Чи може збільшитися кількість жертв поранених?
Ні, ні, ні. Я думаю, що кількість жертв не збільшиться. А зараз ідуть відповідні роботи. Вже два під'їзди підключено до опалення цього будинку. Два під'їзди, які найбільше постраждали, на жаль, знаходяться в тому стані, що їх потрібно буде відновлювати. Вся необхідна допомога людям надається. Вже зранку ми були тут разом з головою обласної державної адміністрації, повністю всі завдання поставлені. Людям роздаються ОСБ, плівка, залучені також волонтери, Червоний Хрест, які допомагають розчищати будинок від руйнувань і так далі. І тому подібне.
А скільки загалом людей довелося відселити і чи є, власне, де їх розмістити?
Так, станом на зараз попросили допомоги 8 осіб, це 3 сім'ї. Вони безкоштовно зараз знаходяться в місцевому готелі.
Надалі є якийсь план по відселенню, чи вони там будуть перебувати, поки не отримають фінансову допомогу? Який план?
Саме так, саме так. Найближчими днями збереться сесія Вишгородської міської ради. Заплановано, що кожна родина отримає компенсацію 20 тисяч гривень, а також всі ті люди, які будуть знаходитися поза межами своїх квартир, вони щомісячно будуть отримувати 10 тисяч гривень на компенсацію на вартість оренди житла.
Якщо говорити про масштаби руйнувань, то скільки будинків пошкоджено і чи це лише житлові, чи є якісь інші заклади, і наскільки сильні руйнування?
Я хочу сказати так, що за 2 дні, у нас і вчора була проблемна історія, і сьогодні, за 2 дні ворог пошкодив нам порядка 9 багатоповерхових будинків, 10 індивідуальних житлових будинків, одно промислове підприємство і порядка 20 підприємств торгівлі. Загалом, якщо ми кажемо, то це основне руйнування – це вікна, двері, Постраждало, по нашим підрахункам, більш ніж 850 квартир. Отак. Ну, в принципі, то есть, уже ті руйнування, ті пошкодження, які були у нас вчора, вже ліквідовані, ну і продовжуємо ліквідацію наступних пошкоджень.
Чи вже робили висновки, чи є об'єкти, які не можна буде відновити, чи всі підлягають відновленню?
Ну, я хочу сказати, що у нас є постраждалий будинок по вулиці Набережної 2А. Він найбільш постраждав, два під'їзди. Візуально, ну, я вважаю, що він можливо бути придатний до капітального ремонту та відновлення. Але необхідно здійснювати відповідну інструментальну експертизу, і вже потім ми будемо розуміти, наскільки це можливо. Але, на мій погляд, оскільки вже у нас є, на жаль, негативний досвід в таких ситуаціях, то я думаю, що це можливо.
Ви вже зачепили тему відновлення води, тепла. Яка загалом у місті ситуація з електропостачанням наразі і чи, власне, у всіх абонентів вже є вода і тепло?
Все є. Світло по графіку, вода і теплопостачання також в нормальному стані.
Пане Олексію, дуже дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Олексій Данчин, голова Вишгородської районної адміністрації.
Дякую вам.
Чоловік загинув, решта у лікарні. Це сталося у Вишгороді після того, як російські дрони атакували житлову багатоповерхівку. У другому під'їзді будинку вигоріли майже всі квартири. Михайло Манелюк побував на місці події.
У Вишгороді Київської області під час атаки ворожих БПЛА в суботу ввечері пролунали потужні вибухи. Щонайменше два ворожих дрони влучили в багатоповерхівку. Виникла пожежа. Власне, ми перебуваємо саме біля цього будинку. Тут із першого по дев'ятий поверхи квартири буквально вигоріли вщент. Є загиблий. Ось що розповідають мешканці.
У нас був огонь навіть в пристройці. І все, везде все, там горіло все.
Нині в багатоповерхівці рятувальники вже загасили вогонь, втім тут досі відчувається запах гарі. Довкола розкидане будівельне сміття і скло. З багатоповерхівки евакуювали майже 150 людей.
Відразу ж приїхали і пожежна служба, і приїхала і швидка, і поліція приїхала. Тобто все вже відразу на місці ми почали.
Тобто все швидко, все організовано.
Дуже-дуже швидко, так, і відразу ж почали, я чула, як люди кричали, і багато хто ж вибігав. В чому була, в тому вибігла, без одягу, ну, без курточки, без нічого.
Під час атаки дронів у Вишгороді також зруйновано приватний будинок. Горіла територія підприємства. Було дуже гучно і страшно, розповідають тамтешні.
Я вообще-то спала.
І проснулася від того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж все таке. Знаєте, воно там один-два. А воно потім пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це невже у мене. А воно все, вот это все вивалило балкон, і вот это вікна у комнаті. І я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі, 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 я покуда переділася, то воно знову вдарило.
За даними поліції, загалом у Вишгородському районі внаслідок ударів пошкоджено 6 автомобілів, 2 багатоквартирних і 14 приватних будинків. 19 громадян постраждали, серед них четверо дітей з тілесними ушкодженнями. До лікарні госпіталізували вісьмох.
19 ударних безпілотників цієї ночі знищили оборонці неба на Дніпропетровщині. Але є влучання з пораненими. Більше розповість моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Розкажи про безпекову ситуацію у вашому регіоні.
Привіт, Ліля. Напружено залишається безпекова ситуація в області. За останню добу чотири райони були під ударами армії Російської Федерації. Зокрема, ворог атакував Межівську, Петропавлівську, Маломихайлівську громади, що на Синельниківщині, та тяжко поранено 57-річного чоловіка, пошкоджено багатоквартирний будинок, приватні оселі та навчальний заклад. Ущент зруйновано опорну школу. Через обстріли у Павлоградському районі пошкодження зазнала інфраструктура. Самарівський район теж був під атакою цієї ночі. Безпілотниками окупанти поцілили по Піщанській громаді. Внаслідок атаки постраждала 68-річна жінка. Минулося без тяжких наслідків. Вона лікуватиметься амбулаторно. На місці працюють правоохоронці, слідчі вилучили речові докази та задокументували пошкодження приватного будинку та декількох транспортних засобів. Нікопольщина продовжує потерпати від атак. Більше ніж півсотні повідомлень про ворожі удари надійшло правоохоронцям за останню добу. Вдень окупанти застосовували дрони та артилерію, ввечері були реактивними системами залпового вогню. Внаслідок обстрілу Нікополя понівечено дах багатоквартирного будинку. Минулося без постраждалих. Ось таку маю оперативну інформацію. Лілю, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Про наслідки ворожих ударів на Дніпропетровщині розповіла моя колега Олена Мандалюк.